Привіт, дорогі учасники, організатори. Я таки змогла пройти марафон. Хочу поділитись власним відгуком, власними емоціями з приводу цього марафону і його проходження. Ну, по-перше, для мене марафон став власним викликом, оскільки довелося зустрітися із страхами, такими як страх публічного виступу, страх записувати власні відео і ще й англійською мовою, а не рідною мовою. Було страшно. Було так страшно, що хотілося втекти перші два дні, тому я вагалась між «Наташа, в тебе все вийде, давай вперед», до «Видаляйся з чату, не позорся». <laughs> Все ж таки переміг перший варіант. Що допомогло? Думаю, що допоміг, допомогло поєднання роботи наставника, учасників і підтримка учасників, і додаткові заняття, такі як вебінари, пісенний клуб, зустріч з психотерапевтом. Це давало дуже велику силу і дуже велике натхнення до подальшої роботи. Окремо хочу зупинитись на нашому наставнику Анастасії. Це про делікатність, про професійність і про контактність. Людина, яка завжди на зв'язку і пояснює тобі абсолютно будь-які речі в досить делікатній формі. Вебінари. Перший – це зустріч з психотерапевтом. Це зустріч із людиною, яка простими словами тобі пояснює про складні речі, але які ти маєш знати, якщо ти хочеш йти вперед, хочеш розвиватись, хочеш досліджувати себе, вивчати і боротися з якимись перешкодами, які не дають тобі руху вперед. Вебінар із Нетелі по запам'ятовуванню слів. Скажу коротко, фразу «корова п'є каву на дивані» я не забуду ніколи. Це дійсно дуже дієвий метод запам'ятовування слів, і треба його впроваджувати, бо дійсно відкладається. Пісенний клуб. Я ніколи не думала чомусь, що англійська пісня, вона може бути змістовною. Це дійсно дуже гарні поєднання слів і дуже гарний виклад змісту. Є певна відмінність від української пісні. Ну, вони чудові. За це окремо дякую. Буду практикувати. <laughs> Гастролі не даватиму, але практикувати буду. Зустрічі з баді, знайомство з баді. В нас було відеознайомство. У мене була дуже чудова баді. Також дає додаткову практику. Знову ти виходиш із якоїсь зони комфорту, і спочатку тобі ніяково, а потім ти розумієш мету, навіщо ти взагалі війшов сюди в цей марафон, і починаєш працювати над цим. Було дуже приємно. Ем, Хочу сказати, що особисто для мене марафон вчить, перше, це діяти. Це поштовх до руху, оскільки в мене були хибні переконання того, що англійська мова – це граматика, ти маєш знати граматику, ти маєш знати багато слів, ти того не знаєш, сиди і мовчи. І нема чого тобі лізти в ту англійську мову, якщо ти не знаєш цих двох моментів. А в даному марафоні я зрозуміла, що може бути зовсім інший підхід, може бути жива комунікація, яка надає не необхідності вивчення мови, а бажання вивчити мову, любов до цієї мови, повагу до цієї мови. Це абсолютно нові спонукання, яких в мене раніше не було до, до вивчення англійської мови. Друге, чому вчить марафон, це дружності. У нас була крута команда. Всі такі цікаві, всі такі індивідуальні, всі там лайкали один одного, всі підтримували, всі, всі вболівали один за одного, тому що в кожного був яка, якась межа сорому, і він через це проходив і йшов далі, і в тому числі завдяки підтримки е, учасників. І третє, чому вчить марафон, це віра в себе. Це коли ти відмежо... коли ти починаєш вірити в себе завдяки власним певним досягненням, але з підтримкою. І свої кордони збільшуєш. Це було відчутно і це було здорово. Тому хочу сказати, що у вас дуже крута команда, команда професіоналів. Я бажаю вам натхнення і хочу сказати, що в даній ситуації, та й взагалі, ви робите дуже гідну справу, ви робите дуже добру справу. Бажаю вам натхнення і процвітання. Всім, хто ще не спробував, варто спробувати. Хто не ризикує, той не живе. Тому потрібно жити, потрібно діяти і потрібно вчити англійську мову в Study Less. Я вам дякую, дякую кожному, дякую за те, що цей внутрішній шлях, мій особистий, від сорому і супротиву аж до гордості, я пройшла з вами і завдяки вам. Бажаю всього доброго кожному. Дякую.